Південна Корея може змінити питання щодо постачання зброї Україні. Переосмислити політику відмови від відправки летальної допомоги Києву змусила перемога Дональда Трампа. І це рішення може вплинути на хід війни. Таке пише агентство Bloomberg. Але Сеул вдасться до цього рішення після того, як з'явиться більше ясності, як саме Трамп діятиме стосовно України.
В військово-морських силах оцінили роль ліквідованого в Севастополі в результаті спецоперації СБУ топ-офіцера Чорноморського флоту Російської Федерації. За словами речника ВМС Дмитра Плетенчука, начальник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів, капітан першого рангу Валерій Транковський був майже незамінним. Це людина, яка керує майже всіма процесами, зазначив Плетенчук.
І от, власне, ліквідація начальника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів Чорноморського флоту РФ Валерія Транковського в Севастополі є спецоперацією СБУ. Про це повідомили наші джерела у спецслужбах. І в момент вибуху капітан першого рангу був за кермом автівки на вулиці Тараса Шевченка. Рашистські ЗМІ пишуть, що за Транковським спецслужби слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно.